Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, це відео хочу адресувати міністру нашої цифрової політики і трансформації. З огляду на ту ситуацію, яка відбувається в країні, і як спритно роблять списки для ТЦК, люди не можуть без певної довідочки сходити, куди їм потрібно, не можуть на роботу влаштуватись, не можуть за кордон виїхати, нічого не можуть зробити. Ну, а у мене закономірне питання. А чого у нас така ж мобільна держава, держава в смартфоні, у нас так все прекрасно працює. А чого немає реєстрів хлопців, котрі воюють, котрі отримали УБД, щоб їхні дружини не ходили по цих всіх центрах, не збирали необхідні довідки? Чого немає реєстру загиблих військових, де треба півроку ходити і збирати довідки, щоб подати на виплату з загиблого військового, щоб родина отримала компенсацію? Чого у нас немає реєстру для того, щоб люди одразу отримували свої оті необхідні їм посвідчення родин загиблих? Чого цього немає? Чого ви робите те, що не потрібно робити, і не відповідаєте за те, що вже накоїли? Чого ніхто не бере на себе відповідальності за наших військових, за їхні родини, котрі лишилися без годувальників? Чого не працюють оті реєстри? І чого людей тільки пхають туди, пхають в ту м'ясорубку? І, вибачте мене, ніхто ніхіра не робить, щоб тим людям допомогти, котрі якось вибралися з неї, чи без рук, чи без ніг, чи просто з якоюсь травмою. На тих просто положили. Тому, пане міністре цифрової трансформації, зверніть, будь ласка, увагу на це питання, бо дружини, родини військових не повинні ходити і оббивати пороги всіх установ. І як моя мама доводити, що вона не сепаратистка, необхідну довідочку ще потрібно було взяти, яку ніхто не знає, хто її де видає, а потім, як виявляється, її просто можна взяти через інтернет. Зробіть там реєстр, підтягніть там усі дані, для того, щоб ці люди, старі батьки, котрі лишилися без сина, могли отримати відповідну компенсацію за нього і не бігали по військкоматах, так як, наприклад, бігають зараз. Я дуже добре знаю, як це все робиться, тому що я теж ходила, оббивала пороги всіх установ, тільки єдине, що рятує мене від довготривалого ходіння по цих муках, це те, що я ходжу нагло, я знаю свої права і те, що я маю автомобіль. Того, що треба було б мені теж ходити дуже-дуже довгий час. Хоча й так, майже півроку я збирала всі необхідні довідки.
Ну, для тих, кому цікаво, компенсацію, як мені сказали, в територіальному центрі комплектування родина зможе отримати десь через півроку після подачі всіх необхідних довідок. А мені, наприклад, сьогодні названюють з РЕСу, названюють з газконтори, на папин телефон телефонують і запитують, коли ж там буде оплата. А чого ж ви не підтягнете УБД чи родину загиблого, то що в мене в хаті і чоловік, і батько прописані. Чого немає цього реєстру? Чи сім'ям не потрібні пільги? Якось так, друзі. Поширте, будь ласка, відео.